Увага, друзі, потрібен розголос. ТЦКшники разом з мусорами почали викрадати волонтерів. Так, саме волонтерів, які допомагають військовим, волонтерів, які допомагають переселенцям. І оцих людей, оці тилові щури починають викрадати лише заради того, щоб поставити галочку про виконаний план. Мені написали постраждалі і розказали про чергову таку ситуацію, яка сталася в Чернівецькій області. Працівники Хотинського ер те це ка викрали волонтера Міщишина Олександра Петровича. Ситуація була наступна. Оцей чоловік, Міщишин Олександр Петрович, є працівником благодійного фонду «Подільська перлина», який знаходиться у Хмельницькому. Він разом із декількома співробітниками цього фонду везли гуманітарну допомогу для вимушених переселенців, які живуть у Чернівецькій області. Далі, біля села Атаки перед Хотином їх зупинили на блокпосту для перевірки документів. Причому, як заявляють колеги постраждалого, Олександр пред'явив документи включно з посвідченням волонтера, контрактом про благодійну діяльність «Подільська перлина» цього фонду, а також супровідний лист від Чернівецької обласної ради з потребою у гуманітарній допомозі В П О. Друзі, ви розумієте, який це взагалі, вибачте за мою французьку, піздець? Чернівецька обласна організація звертається до благодійного фонду в Хмельницький, щоб ті допомогли переселенцям зі сходу України, які проживають зараз в Чернівецькій області. Люди зриваються, їдуть в сусідню область, щоб допомогти переселенцям, і їх на блокпосту пакують. Далі все відбувалося за стандартною схемою. Перевірка документів, ці документи нам не підходять, нам треба уточнити ваші військово-облікові дані, ви проїдете з нами. Абсолютно нікого не цікавило виписування повісток, абсолютно нікого не цікавило, що людина взагалі приписана в Хмельницькій області. Чи спочатку ТЦКшник сказав, що оскільки вони вже не в Хмельницькій області, а в Чернівецькій області, то тут вже діють свої правила і вже вони особисто будуть перевіряти, чи стоїть ця людина на військовому обліку, чи не стоїть. Далі, на наше наступне запитання, чи може Олександр оновити дані у додатку «Резерв Плюс», який був встановлений на особистому телефоні Олександра, нам також відмовили, назвавши програму нелегітимною, розумієте, нелегітимною, незаконною та тою, що не пройшла навіть тестування. Далі пряма цитата ТЦКшника. Це просто програмка з плеймаркета, це нічого не означає. Ви розумієте, наскільки вони взагалі відчули цю безнаказаність, що вони навіть на цей електронний кабінет призовника плювати хотіли. У них стоїть основна задача – це виконання плану, все. І ще, друзі, відмічу один важливий нюанс, як оцей ТЦКшник Саня, тому що вони просто не представилися ніяк і ніяких документів не пред'явили. Ось що цей Саня сказав про вимушено переміщених осіб. Вищевказаний Саня з насмішкою відгукнувся про нашу діяльність та негативно про В П О, назвавши їх тими, хто звалив зі сходу, щоб зараз тут никатися. Ви уявляєте, яка взагалі сволота? Сидить падло на Західній Україні, ховається від війни, гріє жопу в теплі, каже, що люди, які втратили свої будинки, які змушені були тікати від війни на сході України, що вони звалили зі сходу, щоб зараз тут никатися. Ну просто немає слів, я не знаю, як таких виродків земля взагалі носить. Ну далі все за процедурою. Затриманому цьому Олександру запропонували, або він на своїй машині, до речі, на отій машині волонтерській, в якій вони везли гуманітарний груз для В П О. От йому запропонували, або він на цій машині проїде до Т Ц К разом у супроводі поліції для перевірки своїх даних, або його просто запакують і заберуть до Т Ц К. Він вирішив їхати на своїй машині, і все. Після того, як він зайшов до Т Ц К, далі зв'язок із людиною був втрачений. Потім через кілька годин оці колеги його, які з ним були в машині, побачили, що його відвезли на проходження В Л К.
Після чого була викликана поліція, яка абсолютно нічого не зробила. І в результаті цього чоловіка, який абсолютно нічого не підписував, запакували і забрали до Рівненського полігону. Де він знаходиться зараз, невідомо, тому що на зв'язок він не виходить. Повністю з усією історією ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі. Я залишу там посилання на сторінку в Facebook колег постраждалого Олександра, де вони прямо похвилинно розписують, що за чим відбувалося і як просто серед білого дня викрали волонтера. Волонтера, я нагадаю ще раз, який віз гуманітарну допомогу вимушено переміщеним особам. Тож, друзі, Україна зараз перетворилася на одну велику тюрму, в якій, вийшовши з дому, в тебе нема гарантії, що ти туди повернешся.